Цьогоріч у пологовому відділенні Шосткинської центральної районної лікарні зачекалися на перших немовлят у 2023 році. Першою дитиною нового року став хлопчик. Він народився 3 січня з ростом 52 сантиметри, вагою 3 кілограми 500 грамів. Пологи пройшли без ускладнень. І мама, і дитина наразі почуваються дуже добре.
Жінка, їй 24 роки, вона з міста Новгород-Сіверський, її звуть Настя. У неї це вже друга дитина, перша дитина теж народилася в нашому відділенні. Максимальна оцінка за шкалою Апгар, дитина теж себе почуває. Він вже ж знає, що він вже перший в цьому році. Ще й хлопчик.
Хлопчик – друга дитина в сім'ї. Вдома на нього чекає старший братик. Батьки обрали для сина досить незвичне ім'я.
Корній, начебто. Перший Гордій, цей Корній.
У порівнянні з 2021 роком кількість пологів значно зменшилася. Минулого року народжувати до Шостки їхали жінки зі всього північного регіону Сумщини. Навіть були породілі переселенці з Маріуполя.
За весь минулий рік, ну, ви ж знаєте, рік був тяжкий, непростий. У нас було 410 пологів. В цьому році, звичайно, було дуже багато жінок, звідки тільки вони не були. Ну, всім намагалися надати допомогу і медично необхідну, якусь психологічну.
Однак, не дивлячись на війну, у нас у Шосткинській громаді продовжують народжуватися діти. Нове покоління українців.